Перша протопка печі. Давайте перевіримо. Приміщення наше 16 квадратних метрів. На старті зараз в приміщенні у нас рівно 5 градусів. Все чітко видно. 5. На годиннику зараз 13:16. Розпалюю піч і через годину повернемось до нашого термометра. Так, нагадаю, наш димоход: одна секція горизонтальна, трійник і раз, два, три секції вертикальні. Значить, всього вертикальний ход 3 метри. Трошки нижче конька, але це підвітряна сторона, тому сподіваюся, що дуже високо димоход робити не треба. Ну, тяга йде, зараз піч розгориться, побачимо, що з цього буде. В якості перших дров таке буде обрізаний садок. Зараз трошки нагрузимо, хай перегорить, і тоді ми зможемо покласти якісь більш серйозні дрова. Хай розгориться. Але дим йде наверх, зауважень немає. Повітря я ось трошки відкрив. Отак. Значить, десь приблизно через годину, тут уже тепле. Подивимось на наш термометр, що він дасть за годину. Так, <clears throat> пройшла година. Світла так і немає. Тому все робимо з налобним ліхтарем. Значить, оце тільки зараз вкинув в піч щось схоже на дрова. До цього горіло оте сміття з обрізки саду. Значить, давайте глянемо на термометр і на годинник. Значить, на термометрі у нас зараз 15 градусів, майже 15, там без чуть-чуть. Нагадаю, на старті було 5. І на годиннику зараз у нас на годиннику 14:15. Тобто рівно годину піч горить в цьому приміщенні. Ну, тут у мене будуть квіти зимувати. Ну, я вважаю, що за годину на 10 градусів підскочила температура, то це більш ніж достатньо. При тому, що я ще дров не клав. Це я тільки от зараз щось схоже на дрова поклав в піч, до цього горіло сміття. Нагадаю, тут гіпсокартонові стіни на металевому каркасі, за гіпсокартоном чуть-чуть повітря, десь сантиметри 2, не більше. Потім на газоблочних стінах лежить мінвата 50-ка, укрита пароізоляцією, тобто плівкою підбита.
От. Ну і газоблок. Газоблок товщина 300 мм. Значить, стіна 30 см. На ній мінвата 50 і гіпсокартон. Ну і стеля повністю, висота балки 150, це 150 мм мінвати. І зверху також пароізоляція і чорнова підлога чердака. Таке приміщення, я вважаю, що цієї печі сюди більш ніж достатньо. Ще якось проведемо експеримент, чайник поставимо на вогонь, побачимо, скільки треба часу, щоб закипів чайник. Така чугунка у мене є шикарна, ось. Колись купив. Я, до речі, більш таких не бачив. Це один раз такий бачив в продажу. Костровий такий чайник для відкритого вогню. Ну, тут він у мене буде шикарно жити на плиті, ось на цих кружках. От. Ну, 15 градусів це може якби ще не дуже комфортно, але за час ми підняли до 15. Я так розумію, що через час тут буде десь приблизно 25. Це буде більш ніж достатньо для комфортної роботи в майстерні. Такі, да, вже он перевалило за 15, тож потихеньку повзе. Ну і вікно тут велике. Вікно велике, 1,5 метри шириною. І за цими дверями у мене не приміщення без опалення. Тут у мене сарай великий. Давайте світло на лобі включу. Все. Тут звичайні залізні двері на вулицю і приміщення як ось вулиця. І так пройшла ще година. Наші дрова в кількості 2 полінця. Зараз побачимо, ще не догоріли. Це косвенно свідчить про те, що таки пиролізна камера працює у верхній частині печі. Дивимось на термометр. На термометрі в нас 23 градуси. На годиннику у нас 15:14. Ну так, да, 2 години. Ітого за 2 години протопки, якщо це можна назвати протопкою, спалили жменю сміття. Ми підняли температуру з 5 градусів до 23. І зверніть увагу, термометр стоїть на підвіконні біля самого вікна. Якщо його десь повісити на дверний косяк, десь поближче до очей, то температура, я думаю, буде інша. О, це у нас біля вікна на підвіконні, при тому, що плитка кафельна, вона досить така, ну, ще не дуже прогрілася, тому що вона має велику інерцію. От, і тим не менш, наш термометр показує 23 градуси. Вже вон 24.
Отака піч, я дуже задоволений. Вона мої сподівання підтвердила. От, я дуже задоволений своєю покупкою. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним, цікавим. До нових зустрічей, друзі.